Привіт. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Привіт. Так, давайте зараз почнемо спочатку з актуальних питань. Ось. А наприкінці ефіру, оскільки в мене дуже сильно сьогодні просили подивитись дівчинку, ім'я якої Аліна Божко. Я думаю, що ви знаєте, да, про кого я кажу? Вона зникла, здається, 10 днів назад. Ось, дуже багато ефірів вже робили. Навіть говорить вся країна. Це питання вже висвітлювала. До сих пір не може ніхто її знайти. Давайте зараз тоді почнемо з актуальних питань. Питання, просто потім в кінці подивимося, що з нею. Ну, так. 17 лютого зникла. Угу. Давайте зараз почнемо з актуальних питань військових, а потім наприкінці ефіру просто мені допоможете, добре? Того, що я взагалі не читала, мені тільки кидали всі фотографію дівчинки, я не знаю, хто це, я не читала, де вона зникла, що і як. Я хочу просто зараз подивитися, ну, наприкінці ефіру. Так, перше питання. Тема авіації. До речі, моє передбачення збулося щодо корабля, того, що ще тиждень назад ми говорили про те, що буде обстріл флоту, але це ще не все. І вчора буквально в Мирослава Солонара ми на ефірі це знову повторювали, що буде обстріл. Сьогодні вранці обстріляли корабель, який обстрілював Херсон, да, здається? Буде ще. Звук є? Все є, все ок, чи ні? Ви мене чуєте? Є, да? Все, добре. Давайте тоді так. Зараз актуалочку, і потім ви мені в коментарях під цим ефіром напишете, що ви хочете розглядати, ну, на ефірах взагалі, окрім актуальних питань військових. Добре? Напишіть мені в коментарях. Буду дуже вдячна. Я розумію, що оця актуалочка не всім заходить, того що хочеться щось більш такого, знаєте, Ну, це нудно, да? Але це потрібно розглядати зараз, як не крути. Добре. Знову тему авіації. Я знаю, що вона цікава всім українцям. Це просто я читаю з планшету те, що прописано. А чи реалізується відкриття авіасполучення в Україні навесні, чи може влітку? Звідки будуть літати літаки? Київ, Львів, може Ужгород? Ну, ми, здається, це питання вже дивилися вчора, да? Давайте подивимось, чи взагалі планують відкривати авіасполучення в Україні. Зараз. Не будемо зараз оговорювати час, просто взагалі, чи планують вони відкривати ці авіасполучення. Секундочку. Опс, що у нас випало? Шестірка жезлів падає. Угу. Дивіться, авіасполучення, в принципі, відкривати хочуть. Ну, це логічно, це і так зрозуміло, і без мене навіть. До речі, так, я обіцяла по фото дивитися зниклих військових, але, блін, сьогодні я забула зробити скріншоти. Пробачте, наступного разу 100% зроблю. Давайте тоді так, будемо брати на ефір актуалочку, потім десь плюс-мінус 5 військових, так, зниклих. І напишіть, що ще хочете дивитися, що вам цікаво було. Можливо, якісь питання ваші особисті, можливо, питання магічні якісь, що хочете. Напишіть, будемо, я прислухаюсь до вас. Ось, дивіться, шестірка жезлів, десятка пентаклів. Ну, звісно, авіасполучення – це прибутковий бізнес. Це і так зрозуміло, да? Це прибутковий бізнес. Звісно, хотілося б це все відновити, але в нас є проблема. Яка проблема? Імператриця і четвірка мечів. Я вже колись говорила про те, що імператриця означає землю в даному контексті. Проблема. Не можуть вирішити, звідки відкривати. Це Київ, це Львів, що це, де, як, куди. Нема зараз варіантів ніяких, але це обговорюється. Вони хочуть це зробити, да? Чи є сьогодні небезпека для життя президента ще? Дивіться, небезпека для життя президента, вона буде завжди. Знову я повертаюся до свого сна стосовно людини, яка в його оточенні, яка перед телекамерами сиділа в свитерочек, не знаю, полуверчик. Вы помните мой сон. Этот сон был полгода назад, даже может больше. Ну, я не ориентируюсь уже, вы помните, кто следит за мной давно. У меня опять, когда я вспоминаю про президента, опять возвращает в этот сон. Вот опять. Давайте зараз. Чи є сьогодні небезпека для життя президента? Ну, вона є.
Ну, тут, в принципі, так і показує. Помірність, туз мечів. Тобто під час війни вона буде завжди. Ну, тобто карта иллюзии. Глупо думать, что она исчезнет, эта опасность. Рассеется, как туман утренний. Так. Фоловерчик знайдуть. Я сподіваюся, у мене є здогадки, хто це. Поки не хочу проговорювати, побачимо. Я знаю навіть зараз, на кого всі подумали, але в мене ще є здогадка. Так, чи є сьогодні загроза нападу зі сторони РФ на Київ, Одесу найближчим часом? Давайте подивимось зараз, чи є загроза нападу на Київ. Ні. Ні. Карта страхів падає, дев'ятка мечів. Одеса. Одеса обстріли. Карта диявола зразу обстріли показує. І мені здається, що... Давайте, не здається, я знаю точно, що по відчуттях може бути якась ситуація, пов'язана з ДРГшниками, саме Херсон. І саме південь. Все, що я хотіла сказати. І не забуваємо про те, що я казала. Про флот збулося, круто. Один день пройшов, супер. Але ще буде ситуація з флотом. Це не остання, найближчий час. Так, побачимо, що буде далі в березні. Чи можуть війська НАТО розміститися на лінії розмежування? Я в это очень смутно верю. Прям очень смутно. Я слышала много заяв, я чула багато заяв, але я в це дуже сумнівно вірю. Десятка жезлів. Карта тяжести. Ну, такое. Чого? Того, що не знають реакцію Росії, яка вона далі буде. Чи може Китай влаштувати війну з Росією? Я сумніваюся в цьому. Війна з Росією Китаю. А-а. М-м. М-м. <coughs> Мої колеги кажуть, що Залужного готують до президентства. Давайте подивимося, чи стане він генсекретарем НАТО, чи може таке бути. Ну, я сумніваюся, що зараз Залужного готують до президентства, якщо чесно. Чи стане він генсекретарем НАТО?
Не варіант. Четвірка мечів падає. Я думаю, що там без Залужного багато кандидатів на це місце. Ось, далі. Хотілося б, звісно, але зараз ходять чутки про злив інформації з військової влади. Давайте подивимось, чи зливають наші генерали важливу інформацію ворогу за гроші. Дуже цікаве питання, до речі. А чого тільки генерали? Там багато і рядових солдатів, звичайних, зливає. Розумієте? І взагалі народ, ви ж знаєте, да? Скільки наводчиків вже ловили. Давай так. Чи йде злив інформації з військової влади, спочатку подивимось, а потім подивимось від, не знаю, від військових взагалі. Можливо, є якісь пацюки, знаєте? Зараз. А потім народ подивимось. Давайте так. Чи є якийсь злив інформації з військової влади? Угу. Так, солдати. Народ. Так. До речі, показує солдати чисті зараз, в даний період часу, все, що показує тут. Військова влада, до речі, щось є. І люди також є, народ, за гроші. До речі, дивіться, перша карта, яка випала по людях, це південь. Я схиляюся Запорізька, я схиляюся до Херсонської області. Можуть бути якісь ситуації пов'язані з, знову, приліти, злив інфи. Ось так. До речі, на генералів те ж саме показало. Запорізьке направлення. Ось так. Якщо з двох сторін показують не те саме, треба дуже ретельно стежити за цим. Зараз, секундочку, чекайте. Так. Також кажуть про те, що Росія готує переворот у Франції. Чи вийде це в РФ? Росія готує переворот у Франції. На даний період часу я в цьому сумніваюся, що Росія буде переворот робити, але секундочку. Просто тут карта смерті, п'ятірка мечів падає. Тобто якісь приколи, пов'язані з війною, якісь протести, акції, мітинги і так далі, вони можуть бути. Не факт, що це росіяни, але факт, що щось може бути таке там.
Угу. Угу. До речі, ось коли я планувала відпочинок свій, думала, куди поїхати, щоб зробити такого цікавого, да, поближче, щоб Францію. Ну, я була у Франції минулого року, хто пам'ятає, хто на мене підписан давно. Ось. Я вважаю, що цю країну треба оминати взагалі, не знаю, десятою дорогою. Чого? Того, що якраз таки через ці мітинги. Тобто Франція в мене не викликає, ну, не знаю, безпеки взагалі. По відчуттях там небезпечно. І це стосується саме цих мітингів. Зараз навіть не кажу про війну, про все інше, саме про мітинги. Ось про ці. Так, що далі? Чи надасть Макрон дозвіл на участь французькому іноземному легіоні в нашій війні? Давайте подивимось. Чи все ж таки Макрон надасть дозвіл на участь французькому іноземному легіону у нашій війні? У мене язик заплітається, бачите? Працювала. Так. Покажіть, будь ласка. С пустого в порожнее, честно говоря, как дурачок. Карта шута падает. Карта шута падает. Какие вопросы здесь могут быть? Заборона на продаж нафтопродуктів за кордон з Росії. Чи свідчить це про те, що вони на межі паливної катастрофи? Да? Обмеження якісь в них є 100%. Сьогодні палає Росія від Белгорода до Санкт-Петербурга. Також легіон Росія перетнув російський кордон та влаштував там гарячу сутичку. Чи це дострокова операція? Як на це реагують звичайні росіяни перед президентськими виборами? Ну, якщо чесно, для мене це не дуже суттєво, я вам чесно скажу. От те, що зараз відбувається там. Давайте подивимось, чи це довгострокова операція. Просто, наскільки я пам'ятаю, цей легіон Росії, как они называются? Легион Россия, да? Они на протяжении года уже вроде идут куда-то. Так и дойти никуда не могут, понимаете? Малюсенький легион Россия против всей России. Против дубинок, против оружия, против власти неадекватной, против, ну, ребят, вы же видели, что с Навальным случилось? Ну, типа вот, я просто не понимаю. Хорошо, даже на російську мову перейшла, дивіться. Долгосрочная операция.
Ну, видите, семерка пентаклей говорит про несостоявшийся успех. То есть они-то как бы двигаются, но хотим больше, получаем вот эти маленькие, маленькие шажочки. Но я думаю, что это долгосрочная операция, поскольку уже движение год идет. Понимаете? Вот и все. Ботов понабежало здесь. РДК называются они, да. Спасибо огромное. <sighs> Так. Наостанок. 17 березня вибори в РФ. Чи зможе Путін виграти в першому турі, чи буде другий? Сразу вопрос. Сможет ли Путин выиграть в первом туре? И будет ли вообще второй? Действительно, давайте посмотрим. Но это желательно смотреть за сутки вообще. Вы знаете, как я люблю, да? Смотреть. Секундочку. Так, много пишете, ребят. Сможет ли Путин выиграть в первом туре выборы? Смешной вопрос. Ох, вопрос очень смешной, честно. Вообще просто. Хорошо. Кстати, второй тур может быть. Я вам так скажу. Вот. Теперь, ну, меня это не очень интересует сейчас касательно вот этого. Я, знаете, что хочу посмотреть? Если бы там дело все было только в Путине, но поскольку там все в одной упряжке находятся, я смутно уже верю в то, что если Путин уйдет, что-то поменяется, честно. Там нужно вот это вот все, вот всех убирать оттуда. Только потом что-то поменяется. Хорошо, давайте посмотрим. Щодо Валерія Маркуса, здається, я ще колись дивилася, блін, напевне, місяця 3 назад, 4 назад. Как эту девочку звали, напомните? Алина Божко, которая. Правильно? Касательно обменов. Обмены будут. Сейчас посмотрим девочку, эту Алину Божко. И в конце эфира я посмотрю касательно обменов, хорошо? Алина Божко.
Я правильно говорю? Аліна Божко? Аліна Божко, збори вся країна, да. Угу. А ну, давайте, знаете, мы что сейчас сделаем? У меня планшет же есть. Фотографию открою, хорошо, если вы не против? Сейчас. Божко Алина, да? Так. Вот это она, вот эта девочка, правильно? Вот она. Она? Очень по ощущениям плохо, если честно. Компания людей. Вот четко компания людей. По ощущениям от нее очень плохо. Очень плохо. Я просто хочу, если тут есть родители, знакомые или кто-то еще, чтобы написали мне личное сообщение. Вот карта императора, вот эта вот, десятка мечей. У меня очень большие вопросы есть к человеку, к мужчине. Мужского пола, точнее. И мне нужны ее родители или, не знаю, знакомые или кто-нибудь. Если здесь кто-то есть, если вы знаете этих людей, киньте им, пожалуйста, видео. Или напишите, чтобы они написали. Плохо по ощущениям. Чотири хлопця, компанія і Аліна.
И почему-то сразу вот от фотографии вот от нее идет вот глаза закрыты. Вот так вот глаза закрыты. Вот так вот. И вот, как вам правильно объяснить, сейчас объясню. Ощущение, да, фотография вроде она светлая, ну такая яркая, желтая. То есть тут теплая фотография. Но вот именно по ощущениям от нее такой вот холод. Причем... А что это? Где они тусили? Лес, парк, что это? Сейчас. Бухали. Туз кубков падает. Ну, вот. Лес, да? Угу. Я чувствую просто то, что они пили. Это первое. Второе, я чувствую почему-то именно вот то ли это сосны, то ли что-то вот такое, знаете, вот запах сосны, хвоя. Вот четко хвойные какие-то деревья, вот прям четко чувствую. Я же говорю, закрытые глаза у человека. И вот карта на итог падает, ну вы понимаете, мне не очень нравится то, что я здесь чувствую, то, что вижу. Так что если вы можете, пожалуйста, чтобы, ну, можете передать, пускай родители напишут мне или знакомые, или друзья в личное сообщение. Так, касательно пленных я обещала, да, посмотреть. Секундочку. Касательно пленных. Просто будут ли обмены в марте, в апреле, в мае? Март, апрель, май. Кстати, в мае должны обмены хорошие какие-то быть такие. А в марте должны быть тоже.
Все. Я немножко просто в этой истории во всей сейчас. Извините. Так, вы услышали меня, да? Передайте родителям или знакомым, пускай напишут мне в личное сообщение. Все, я всех люблю, всех целую. До встречи.